Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім, як у нас починається квітень, що я роблю, як виглядає мій город, мої дерева, кущі. І трошки розкажу вам про мої нові придбання, а саме про оцей акумуляторний обприскувач від Gardena. Я вже маю ось такий дволітровий від zema, він мені дуже подобається, я їм користуюся вдома в основному, а для саду городу вирішила придбати оцей. Я вже спробувала обробити ним кущі смородини, мені сподобалось. Звичайно ж, він трошки менш потужний, ніж мої інші акумуляторні і бензинові е, прискачі, але він легший, він зручніший і витрачає набагато менше води, ніж мої інші. Тому запрошую вас.
четверте квітня я випадково знайшла у шкафчику ось тут, де я тут буду зберігати всі свої добрива, тюльпани. Вони вже там проросли, і я навіть не знаю тепер, якщо їх я посадовлю, будуть вони рости чи не будуть.
Є в мене такий кошик для цибулинок, і зараз я хочу посадити його ось тут, на це місце. У мене тут уже росли тюльпани, точніше, я тут вже садовила тюльпани, але чомусь вони не виросли. Тому тут вже є ось корзинка. Зараз я їх просто посажу. Так. Сьогодні у нас четверте квітня. Я буду пересаджувати у більші горщики ось ці ялівці. Я їх вкорінювала ще у Сваляві. Своєї тітки трошки відірвала <laughs> три гілочки, і вони в мене вкорінилися, росли під фітолампами у підвалі. І е, зараз вже прийшов час їх пересаджувати. Так, у мене тут є кислий торф, трошки універсального ґрунту і вермикуліт. Ще я додам мікоризу. Подивіться на це, які в них корені. Ось, бачите? Гарні корені. Там у нас за стіною кури, і Блек не може ніяк з ними подружитися. Так, добренько все засипаємо.
Сподіваюся, цей об'єм горщиків їм вистачить хоча б до наступної весни.
Я поставила свої ялівці тут, біля паркану. Тут у нас поряд росте груша, яка буде трошки притіняти їх. Нехай ростуть, а потім вже буду думати, куди їх садовити на постійне місце. Ще хотіла показати вам бересклети, які теж вкорінилися, які приїхали зі Західної України, зі Сваляви. Ось чотири штучки. У мене в цьому році багато експериментів. Оце кліматіс, який я просто, коли обрізала кліматіс, взяла і засунула у землю. І він навіть розпускається. Тут я пробую вкорінити ось свою ялиночку. Я не знаю, вже в третій раз. Я її обробила азотофітом, посадила в кислий ґрунт і чекаю. А ще ось там теж, бачите, ялиночки маленькі, гілочки, теж їх просто засунула у ґрунт під ялинку. Може, так у мене вийде щось. Бажайте вдачі. Ще один експеримент. Це гілочки смородини. Коли я її обрізала, просто в землю вструмила, і гілочки ожини. І вони начебто живі. Я не пам'ятаю, скільки вже пройшло часу, але експеримент продовжується.
У нас тут кілька днів вже дощі йдуть, і дуже холодно, зараз три градуси тільки. І я згадала, що не обробила свій огород ось такими засобами проти шкідників. Зараз хочу просипати просто зверху так, і потім дощі будуть йти, і все це піде у землю. Тут у мене ростуть дві магнолії по краєчках, і зараз я буду їм додавати добрива, які використовуються і для азалії, і для гортензій, і для рододендронів. Так що зараз трошки їх підживлю, а дощі у нас йдуть зараз кожен день, все це польється. Тут у мене теж ростуть гортензії, вони навіть зараз вже починають прокидатися. І в минулому році я саджала ще дві тут і тут. Зараз теж трошки їх підживимо. Вже троянди прокидаються, і троянди я сьогодні теж буду добрювати, годувати, щоб вони квітнули, щоб були гарні. Тому зараз і до троянд руки дістануться. Так. Все. І тут у мене росте гортензія біла, Анабель. Їй вже більше шести років. Вона дуже гарно квітне. Кожен рік треба її обрізати, бо якщо дуже багато квітів, то вони невеличкого розміру.
Пам'ятаєте, я садовила форзицію. Вона почала квітнути. Такі гарні квіточки. Троянди прокидаються, гарно випускають нові листочки. Я їх теж вдобрювала. Будемо чекати, коли вони почнуть квітнути. Крокуси майже відцвіли. Не так гарно цвіли. Зараз покажу вам фотографію. Проте нарциси скоро розпочнуть. І тюльпани, а потім іриси, а потім троянди і лаванда. Бузок вже майже відкрився. Скоро теж буде квітнути. Оце повилазили мої флокси, які я садовила ще у кінці березня. Подивіться, які вони гарні. І ось там повилазили. Взагалі, у мене тут на клумбі у останньому рядку ростуть флокси. Мені вони дуже подобаються. І дуже чекаю, коли вони заквітнуть. Вже смородина прокинулася, подивіться, які листочки гарні. Але обробляти її не можу, бо у нас ідуть дощі і холодно. Тільки три градуси тепла. Нагадаю, що сьогодні четверте квітня, три градуси тепла. Вже тиждень така холодна погода, ще йдуть дощі. Наші осмії всі поховалися, жодної не літає. Так само і з бджолами. Всі ховаються і гріються. Ну, а тепер огляд мого оприскувача від Gardena. Об'єм п'ять літрів, інструкція є українською мовою, також зарядний кабель поставляється, шланг і розпилювач з двома різними насадками. Штанга телескопічна, її можна трошки подовжити. Ще мені подобається, що насадки прикручуються прямо на бак і їх можна зберігати в такому стані. А ще тут є отакий мірний стаканчик для того, щоб додавати щось ще до баку. Ще мені подобається, що можна змінювати кут для обробки, щоб обробити і зверху, і знизу. Все з'єднується дуже швидко, зрозуміло і якість мені подобається. Ремінець кріпиться у спеціальні отвори і дуже міцно тримається. Почала готувати розчин з ліпідоцидом, фітоцидом та ліпосамом і буду обробляти свою смородину. В цьому році все буду обробляти тільки біопрепаратами. Під час обробки своєї смородини я знайшла маленького жучка-довгоносика, а після обробки вже через півгодини він був мертвий. А це наші осмії. Зараз виглянуло сонечко, на вулиці тепло, і вони працюють, активно літають і щось не видно там приносять чи ні, але дуже рада, що вони такі активні. Подивіться, яка маленька пухнаста вилізла погрітися на сонечко.
А це наша лохина. Вона вже починає квітнути. Я ніколи не бачила, як квітне лохина. Дуже цікаво. Сподіваюсь, в цьому році ми вже скуштуємо свої ягідки.
Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Будемо знімати далі, що і як у нас відбувається. Дякую Богу, що ми живі, дякую нашим З С У за те, що ми просинаємося кожен день і можемо жити, можемо творити, радіти життю. Я всім бажаю мирного неба, щоб війна у нас закінчилася. І всього вам самого-самого доброго. А від Блека вам всім пока. Гав. Зайка. Супер, мальчик мой. Круть. Верть. Зайка. Да, супер.